Всім привіт! Сьогодні перевірю декілька лайфхаків. Я включаю перший лайфхак. І зараз я це перевірю.
Making raindrops, tick tock, non-stop. Pulling all the strings of my heart again. I've been losing sleep 'cause I see you in my dreams. I don't
І цей лайфхак не працює, але ще залишив брудну воду. Зате я включаю новий лайфхак. І так, цю ускорену зйомку поставила я, а ми перевіряємо цей лайфхак. І цей лайфхак працює. Ще останній на сьогодні лайфхак.
Да все не про меня, кричишь про любовь, да неоднократно.
Ті ж таки зайчата дуже милі, зараз спробую їх зробити. Їх можна зробити, але у мене не вийшло. І на сьогодні це був останній лайфхак. І якщо вам сподобається, тоді я буду випускати такі відео далі.